Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось отримали в житті. От. Це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову. Інакшому ніяк. Або шукати десь вживу оточення. Тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які кажуть: зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну, по-чесному, половина, може, трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну дійсно, інфоциганство. Паразити, паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, що нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляють завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли, Тобто ми коли сиділи, уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчонка, і ті, вона понятно, що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували. У нас дійсно це вийшло. І вийшло. це було просто Жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але. Навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю тещі бо вона сидить скучає, хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, і ще й результати, які зробить. Пробують по приколу. Поняв? Просто по приколу, ще й заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру десь в місті. І дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого душину знаходить. Ну, і ми намагаємося зробити. Робити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі з різних боків до цього. підійти. Підійтикаємо багато... українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.